Роса думок номер 45. Добро і зло ніхто не помирає, всі вони вічність мають. Тільки людина собі щось і єдине вибирає. Шкода, що людина добра і зла справді не хоче пізнавати, що людина добра і зла не хоче пізнавати, зрозуміти, що вибирати, і які є мотиви у зла і добра щодо кожної людини. Зло нагло слідкує, як людина пліткує, судить, біжить, щоб зло робити і не думати, як далі жити. Зло чекає, поки добро в людині спить, і людина безробітна для добра сидить, говорить дурниці, робить неправильні справи, і зло чекає, поки час життя в безробітті людину обкрадає.